Чікс. Катерина Федякіна, так? I'm a U, a U I, U X U I designer who loves creating digital products.
Мгм.
LinkedIn, Telegram, Dribbble, send me email. І три проекти ти маєш, да? Cookery, Goodreads, Real, Real Vibe. Так, дивимось. Угу. А, чекай, ти мені здається, цей проект навіть надсилала, правда, була раніше теж?
Е, Так, по кукарі так.
Прикольно. Так. Чікс, чікс, чікс. Угу, угу. Ну, прямо таке детальні case studies, але в форматі, типу, як статті на сайті. Окей. Добре, поділись тоді детальніше ще. М, ти кажеш, що сім-вісім місяців відгукуєшся, що є доволі великим сроком вже. Які здебільшого причини відмови?
Мгм.
Тобі говорять?
Е, ну, м, якщо брати компанії, ті, які е, м, зосереджуються там на е, міжнародних, грубо кажучи, проєктах, то більш англійська, е, іме- ну, саме розмовна.
Угу.
Е, але ну, я не скажу, що я прям погано знаю англійську, м, більш, е, м- мабуть, мовний бар'єр якийсь такий є. Е, ну, я я не знаю, як вони так е, говорять, але я м, так, е, але така проблема є.
Визначаю, да?
Потім е, на ті е, компанії, які я подаюсь, е, більш там е, даш- дашборди, ось такі варіанти, то в мене тестові взагалі вони не проходять е, ну, далі.
Ти робиш тестове і, типу, або ігнор, або негативний фідбек. Чи як?
Ну, більш, е, більш всього після тестового м, ну, наступний етап запрошують.
Так.
Е, Але ось по дашбордам е, я так е, аналізую, то в мене це така не дуже сильна сторона. А а ось е, такі ось апки чи сайти там деякі я робила е, тестові по, по сайтам, то в принципі ну, проходжу на наступний етап і вже, ну, мабуть, проблема з наступним етапом.
Угу. А що на наступному етапі відбувається?
Е, ну, технічне інтерв'ю там чи інтерв'ю з C E O.
Ага. Ну і там провалюєшся теж по якихось причинах. Чи казали тобі, які там причини?
Е, Більш е, досвідчені кандидатури, більш сильніше.
Ага.
Ось.
Тобто конкуренцію просто програєш, тому що більш скіловіші є чуваки, які також відгукувались на цю вакансію. Правильно?
Ну, те, що мені говорять, е, то так.
Угу. А скажи сама, от мені цікаво, в тебе є там тих три кейса в, в, на сайті, і це ти робиш новий такий проект, якщо собі. Підкажи, е, чи це справді всі проекти, які ти робила там за весь час, чи ще щось є?
Мгм.
Е, я вже не пам'ятаю, мабуть, е, крім, крім тестових, <laughs> які я робила, то це, це, це так, то це ось останній мій. Ні, ну я ще робила е, проєкт, е, але я його там, ну, не доробила і, ну, більш перейшла до, як так кажучи, до цієї стратегії, до ось цього.
А проект ти маєш на увазі клієнтський чи що? Чи, чи сайт?
Ну, свої проєкти. Ну, в мене ще не було досвіду ні з якимись клієнтами.
Угу. Так, окей, я зрозумів. Ну, по-перше, перше, що моя думка, це стосовно того, по моєму досвіду, що взагалі немає різниці, чи, чи в тебе особистий сайт, чи Figma файл, чи Behance, взагалі немає різниці, чесно кажучи, де розміщені твої проекти. Питання буде лише в тому, якої, якої якості проект.
Mm.
Це все. Перше, що цікавить, якої якості проекти ти робиш. Де вони створені, чи в Notion, там, чи на сайті, на Behance, на Dribbble, в Figma всередині, особливо ролі не грає, здебільшого. Це може бути якимось вже критичним фактором, коли вже там дуже сильне порівняння, ой, це має свій сайт, йому даємо перевагу. Але здебільшого це не критична історія. Тому це вам, це ти десь підчула, почула, мабуть, да, що сайт краще працює? Десь, десь про це чула, да?
Ну, десь так. Але я хочу зауважити, що, ну, Behance я створюю, ну, щоб шукати клієнтів всередині Behance.
Ну, для, на фрілансі
Ну, так, ну, так.
виходить. Тобто не, не для влаштування в агенцію. То виходить, що...
Е,
Угу, кажи.
ну, і мені е, і то, і то, ну, я коли зроблю Behance, то я не перестану шукати на, ну, в компанію роботу, тобто, так.
Само собою. Це дуже круто. Ти просто збільшуєш е- джерела, де ти можеш отримати якісь офери. Тобто з Behance теж можуть написати і по, на full-time, і на Dribbble пости, і в Twitter пости, і в LinkedIn пости.
Мгм.
Зараз найбільше працює в м- такому маркетингу, да? Контент-маркетингу, кросплатформ, кросплатформленість. Це коли, от як в нас це працює, наш ключовий, наше ключове джерело – це Behance, але коли ми робимо Behance кейс, ми його розбиваємо на Dribbble, в Інстаграмі постимо, в LinkedIn постимо, в Твіттері постимо. Тобто ми один продукт, який в нас є великий, ми його ресайзимо і розміщаємо на різні платформи, тим самим ми збільшуємо охвати. Чим більше очей побачить, тим збільшується ймовірність, що десь якийсь офер до нас та й прийде. Це те, що зараз найкраще працює. І я би тобі дуже радив, я там недавно навіть це там про це в інсті говорив, я реально останнім часом дуже багато бачу, що саме через Twitter, тобто X, дизайнери класні офери знаходять. Там тобі собі треба теж давати, звісно, час, з одного, двох, трьох, десяти постів нічого ти не знайдеш, але якщо ти будеш консистентно там постити певні свої роботи, то в тебе все буде чітко. Ти знайдеш сто відсотків якийсь офер. Е, мені здається, що періодично...
З приводу, можна запитати, з приводу Dribbble і X, це повинні бути, ну, якісь масштабні проекти, ну, тобто в мене ще ж немає клієнтських, я собі придумаю їх, і це Це краще буде якийсь маленький там шо-, шот чи щось, чи великий, чи немає різниці?
Каже, та, Це взагалі не має. Це, це має бути, тобто там тільки шоти. От як за приклад, да? Дивись, от. Два, дві мобілочки. Коротше, по суті, це як Dribbble шоти. Одна анімація, три статичних. Якісь там, е, що це в нас там? Е, якісь, коротше, smart watches, да, екрани, дві мобілки, дві мобілки. Тобто це шоти. Якщо ти подивишся, ну, от, наприклад, е, от агенція теж O P, яка, по суті, тільки через Dribbble, ой, через, через Twitter шукає собі клієнтів, що вони теж постять? Якусь одну анімацію. А, чекай, ні-ні, ні, вони вже закрилися, <laughs> sorry. От, наприклад, Blank Resident. Ні, це власник цієї штуки. Так, ладно, назад. Зараз. Оцей Аюші Соні теж класний чувак, який мені подобається. Вот там чотири скріна там каже: "Another rejected concept, thinking of making a section of our site with all rejected ideas". Тобто він відгукується, а ні, це навіть він працює вже з клієнтом напряму якимось, будував для клієнта концепти, клієнту не зайшли, він взяв це, опакував Dribbble. Якийсь інший клієнт побачить, йому це зайде. Бам, написав і починає спрацювати. Тобто люди постять процеси, якісь скріни, шотики, частини якогось проекту, і тим самим е, ну, транслюють те, як вони працюють, що вони роблять, показують результати, набирають охоплення, лайки і офери отримують. Це реально дуже класно працює. Тому там створити, просто попідписуватись на декількох таких дизайнерів, подивитись, що вони постять, як вони постять, і брати, просто копіювати їхні, ну, не дизайни, а підхід до м, твітів. Розумієш? Отака історія. Реально, я, я дуже раджу, раджу чим цим займатися.
Мгм.
Відповідно, тоді, повертаючись до питання твого проекту, дивись. Тоді, окей, я ще хочу дізнатися один момент. сім-вісім місяців – це дуже, справді, багато часу. Е, окрім того, щоб відгукуватись на вакансії, чим ти займалась? Типу, у тебе є якась, ну, можеш детально не відповідати, але цікаво, чи ти ще десь навчалась паралельно, чи створила якісь проекти, концепти для себе, е, чи весь час просто відгукувалась?
Е, ну, з приводу, м, навчання, ну, що я робила ці сім-вісім місяців, я, е, закінчувала університет.
Ага.
Ось. І тобто в мене було, так, в мене було як, е, ну, я вчилася і, е, ну, паралельно шукала роботу.
Ти займалася освітою своєю.
Ось. І, е, зараз я закінчила, е, університет, і ось я, так сказати, ну, взяла це більш, е, з-, м, взяла цю роботу пошуку, так, так, так.
Угу. Більш сфокусовано підійшла до цього, да? З'явився ресурс на це. Ну супер, круто. Правильний підхід, пости Behance, роби нові проекти. Попередньо тобі одразу скажу, я дивлюсь на цей проект, мені він дуже подобається.
Він реально кайфовий.
Мгм.
І шрифт, і то, як стилістично цікаво виглядають кнопки, і flow, як виглядають, і як незвичайно там виглядають якісь карточки колекцій. Е, там оці колекції, це якісь, чекай, це колекції одні, а це, ага, я поняв, це колекція, це ніби як items, да, колекція айтемів, а це колекції прикидів, е, аутфітів, точніше. Типу, дуже симпатичні екрани. Реально їх можна пакувати і робити красоту.
Мгм.
Що би я тобі ще дуже радив, то це додати анімації сюди. Якщо в тебе є час, то справді вивчити або Smart Animate в Figma зробити, якісь цікаві класні переходи, е- чи може Jitter вивчити.
Там, так, там на другому екрані після сплешу там е, я намагалася робити, е, якщо м, так, так.
Чи ти на велкомі?
Е, ось, якщо, якщо перейти в прототип, а, що, а не можна через прототип?
А де, що це можна подивитися якось тебе? Давай зараз гляну. А, я бачу. Тобто тебе бігущі строки такі, да?
Так, так.
Ну, це nice, да, це непогано, але м- треба ще цікавіше. Тут треба дивитись теж на рефчики.
Мгм.
От показувати дуже круто міні-flow. Якщо зараз тобі швиденько продемонструю там один наш приклад, це було в проєкті, от, наприклад, тих самих дронах, який ми, який у нас виграв нагороду. Отут дивись, яка анімація мінімалістична є, але дуже ефектна. Де вона, де вона, де вона? Де вона, де вона, де вона? А тут, мабуть. Ні, не тут. Хоча це теж непогано. Вот вона, дивись. Типу, такі штуки показувати. І отакі дрібли дуже будуть залітати в Твіттері, е, дрібли в плані подачі е, макетів. Тобто, де в нас є якийсь один екранчик чи два, навколо елементи брендові і якась взаємодія відбувається. В нас тут, типу, по суті, що? В нас тут є, там, ми натискаємо на профайл, в профайлі вибираємо статистику, там свайпаємо віконечко, воно підгружається вверх, все, і все спочатку. Тобто такий невеличкий flow, але насправді це в Jitter можна зробити там за годину, якщо ти його вивчиш. Е, дуже раджу. На Ютубі є купа відосів про Jitter. Е, є курс, який там тисячу гривень коштує, ти там можеш забити там курс Jitter, він там один з перших видачі український курс є. Дуже-дуже сильно раджу. Особливо, якщо в тебе є на це зараз час. Якщо ти розбираєшся в інтерфейсі Figma, тобі розбиратися в інтерфейсі Jitter, це справді до тижня часу. Ти його, ти розумієш, як з ним працювати. І дизайнер, який вміє анімувати те, що він розробляє, це капець, наскільки м, більш цінно, ніж там дизайнер, який просто робить статику. Тому якщо ти в свої, там, в своїх постах, знову ж таки, там, в Дріблі, в LinkedIn, в Твіттері, там, в Інстаграмі, в тому числі, будеш постити анімовані інтерфейси, це точно буде приваблювати і буде збільшувати охвати. Що в свою чергу буде збільшувати ймовірність того, що побачить якась людина, яка тобі щось запропонує.
Тому в цьому дизайну, який ти зробила цих мобілок, тут справді лише не вистачає показати якоїсь анімації цікавої.
Мгм. А з приводу кількості екранів, е, ну, в принципі, нормально.
Бо
Ну, потім на Behance подив е, кейс подивлюся, але мені було б цікаво дізнатися.
та, звісно, нормально. Типу, у нас є ключові flow. Це онбордінг, це є explore, тобто головний screen плюс взаємодія з ним, є search, є е, додавання нового поста, є букмарки, є profile. Що ще з ключового тут може бути? Мені здається, всі інші екрани, які в теорії тут ще можуть бути, вони будуть е- менш виразними, там якісь технічні більше і будуть штуки і так далі. Є хіба що думка така, що може хіба додати тут ще якоїсь цікавинки. Якої саме цікавинки я маю на увазі? Е- Зараз я покажу. Більш Zenly, ні? Називалась така штука колись. Zenly App. Да, Zenly App. Коротше, була така апка, яка там свій час наробила стільки шуміхи, що просто капець. Потім в якийсь момент вона е- просто зникла. Тобто вони закинули цю історію. Але вона настільки задала тренди в mobile дизайні і взагалі в взагалі в дизайні, тому що вони візуально дуже класно попрацювали і ю ікс-ово. Тобто тут більш така, ну, ціль апки — це там якась типу спільнота, ти можеш там за друзями слідкувати, дивитись, хто де, що відвідує, типу така гейміфікація цікава. Але то, як вони подають екрани, це просто неймовірно. І якраз таки з приводу цього я теж думав, можливо, тобі ще в цю штуку трошки зануритись. Якщо ми тут, по суті, ціль нашої апки — це, ну, да, ти, типу, ділишся своїм аутфітом, збираєш якісь мудборди, е, надихаєшся і так далі. Є якась спільнота, де це все відбувається. Можливо, сюди ще додати трішки отакої цікавішої взаємодії, типу, що яке ще flow, оце стосовно того, як ще, що туди ще можна додати, щоб воно було м- цінно, а не просто якісь технічні ще декілька екранів, щоб закрити питання кількості. Е, питання кількості не так важливе, як питання якості. І якщо от ще додати декілька екранів, які будуть якісними, і потім вони ще збільшують кількість, то це можуть бути екрани, де ти справді покажеш е, ком'юніті, як ти можеш взаємодіяти з ком'юніті всередині цієї апки. Бо зараз всі продукти, бізнеси, вони йдуть в ком'юніті. Всі створюють якісь ком'юніті в Дискорді, там, Телеграмі, офлайн ком'юніті, зустрічі. І це зараз дуже цінно, тому що ми живемо в таку еру вже такої ізоляції, це почало ще з коронавірусу, одне, друге, третє, десяте, і люди позакривалися в своїх квартирах і мало дуже проводять часу е, якихось ком'юніті. Тому, що якщо би ти ще додала таку штуку, як якась мапа? Тобто ти можеш на мапі бачити якісь, наприклад, Магазини, які відвідують твої друзі, якісь шоуруми, якісь покази мод, покази брендів, відкриття магазинів. Тобто розвинути цю ідею. Ти можеш цю думку закинути в чат джі пі ті, ти можеш закинути в чат джі пі ті скріни свого всіх, всіх, всіх своїх апок і сказати: я хочу ще додати е, один flow, там, да, де я покажу, там, де буде можливість, де має бути можливість е- додавати на картах локації, там, які я планую відвідати, які я відвідувала, які я раджу, не раджу, і так само дивитись, е- як з нею там працюють мої друзі, да, моє ком'юніті. І додати ще декілька якихось таких екранів, плюс, можливо, там якісь коментарі, лайки. Подивись, будь ласка, Zenly оцю історію. Тебе це точно надихне і додасть тобі ще декілька точно інсайтів стосовно того, як це можна розвинути.
Мгм.
О, дивись, чекай, це те саме, да? Коротше, дуже цікаві штуки можуть бути. І це Zenly то, що мені перше прийшло на думку, але насправді таких штук зробили багато. Навіть якщо ти заб'єш в Dribbble, наприклад, Zenly, то ти побачиш ще схожі апки на цю саму тематику, е, і також зможеш там взяти для себе якесь натхнення. Вот. Е, тому стосовно екранів якось так. Е, можливо, ще подумати, дивись, знову ж таки, якщо повертатись до візуалу твого, твоєї апки, реально по правилах, е, знову ж таки, там, принципах ю екс ю ай, все чудово, мені подобається і tab bar, і розміщення елементів, і розмір елементів, все дуже в корелює з гайдами.
Мгм.
Там iOS, мабуть, в першу чергу, на що ти орієнтувалась, да?
Мгм.
Хочеться, можливо, ще трошки припорошити стилем, подумати, як, як це може бути. На, якщо ми подивилися на, на той самий Zenly, ми бачили, що там є там якесь е, підкреслювання заголовків, да, от як стилістичний прийом, якийсь градієнт на іконках, е, цікаві дуже непропорційні е, кнопки, да, тобто вони не квадратні, не прямокутні, а якісь більш вертикальні. Теж цікаво. Може, ти ще подумаєш стосовно того, як це розвинути в якусь історію більш, ще, ще додати брендовості сюди, да? Може, більше заокруглення додати. Може, тут ще бачу якась пікселізація, є цікава, градієнти, капсом щось зроблено. Додати, можливо, ще додатковий шрифт, якийсь моно, от як тут я бачиш, в, теж в цього самого Zenly.
Мгм. А в мене в, в, этих кнопках є моно.
Ти зараз да, воно. До... А, в кнопках є. Ну от, nice. Е, вони, бачиш, використовують стилістичний прийом, що в них всі текста починаються з маленької літери. Це також цікаво. Це додає теж якоїсь ізюминки ці всі історії.
Мгм.
Тому подивись, подивись, почеклуй ще стосовно лише стилю і во декілька екранів стосовно ком'юніті, як з ним можна взаємодіяти. Я впевнений, що до, до чогось цікавого точно і прийдеш.
Так само дуже раджу ще зайти на Dribbble. Е, хто дуже класно працює з мобілками в плані виразності, так це GeeksArts. Це, це, це ну, дуже сильні типи.
Мгм.
Це, ну, то, типу, та, та компанія, де я працював останній раз, коли був в компанії. То, що вони роблять з е, мобілками, ну це реально, типу, вони постійно задають тренди, просто неймовірні. І от можеш подивитись, да, які тут цікаві є рішення по тих мобілках. Дивись, от теж там, да, екран як профіль. Бачиш? Хто би так показав? Да? Ти, ти показала, да, воно зараз на тебе догрузиться.
Ну, поки ні.
Ти, наприклад, показала доволі зрозумілий, цікавий, гарний там профайл. А може додати ще сюди креативу, да? І от, наприклад, щось таке зробити, де в нас буде така здорова фотографія, якщо ми говоримо про, про луки, про там якусь естетику, красу, то, можливо, от щось в такому стилі, де людина може щось буде більше додавати, ніж просто там інформація про свій імейл там і якусь штуку. Може, в неї тут буде в About мої улюблені бренди. Може, в неї буде в About карта там і останні там, не знаю, магазини, які я відвідала. Тобто подумати, розвинути більш таку теж історію логічну, але в плані позиціонування твоєї апки. І так от дивитись на різні оці приклади, рефи в топових компаніях, які займаються апками, дозволяє трішки, знаєш, типу, розширити горизонти е, ідеї своєї навіть. У тебе є класна ідея, вона зрозуміла, чітка, є вже класний, зрозумілий каркас. Куди ж ще можна трішечки додати, знову ж таки, як я казав, і по брендовій частині цікавішої історії, і, можливо, навіть по логічній, трошки роз, роз, розширити то, діапазон того креативу. І тоді, ну, бо дивись, що такий профайл зараз у тебе теж з'явиться, ну, теж охернять. Прикинь, ти натискаєш на профайл, і в тебе щось таке, де в тебе є отак ім'я, about, соцмережі, ну, це дуже незвична композиція такого екрану. І от при цьому дуже зручна, дуже класні кнопки, е, прикольна така, да, блочна система, все чудово, круто. При цьому дуже креативно і незвично. Я би, мабуть, тобі сказав, що тобі ще можна отак порухатись. Якщо в тебе, от як ти говориш, ти лише зараз дійшла до сфокусованого пошуку роботи, нарешті, да, там звільнилась від е, певних обов'язків, які в тебе були, то старайся от реально більше уваги приділяти от таким креативним штукам, щоб виходити поза е, типовий результат, який має дизайнер на твоєму рівні, да, там плюс-мінус рік досвіду. Якщо ти такі штуки будеш додавати, і навіть, можливо, це не буде супер ідеально, але ти вже покажеш, що ти, в принципі, хочеш і можеш робити більше, ніж щось типове, це те, що продає дизайнера найбільше.
Мгм.
Вот, тому ця апка класна, можеш ще допрацювати, докрутити, от відштовхуючись від тих порад, що я дав, і тоді, тоді е- докрутити, реально поробити, оновити Behance.
Мгм.
І так само по Behance теж. Я думаю, що Вже коли ти допрацюєш оновлений, оновиш якось трошки стильок своєї апки, я думаю, у тебе з'явиться і ідея, як можна і сам Behance трішки докрутити. Ну, вже опираючись на той стильок. Попередньо, типу, тут все nice, що в тебе перший екран класний, типу, зразу є таке е- якась інтрига, що то за апочка така цікава, давай поскролимо. Так, про проект, типа nice, да, дизайн процес, в принципі, nice. Тут, якщо була б анімація, взагалі було би круто. Фотка, я думаю, можливо, якась має бути інтересніша, може навіть в ChatGPT подженерувати. Хоча, ну, не знаю, це така вкусовщина. Ну, круто, круто. Типу, екрани показані. Хочеться от реально, щоб сам проект був докручений, тоді і кейс буде докручений.
Мгм.
Що думаєш на цьому етапі?
Так, буду покращувати е, апку і дороблювати Behance.
Майк... Дивись, якщо ти там зробиш апдейт цієї апки, е, можеш ще раз з радістю прийти, я з радістю ще раз подивлюсь. Можливо, вже більш предметно дам тобі фідбек стосовно стилю. Але от зараз я маю такі думки насправді. Поскрінь собі купу прикладів того, як може стиль виглядати, там Zenly, з GeeksArts, там ще на якихось пару аккаунтів зайшла, поскрінила, подивилась, подумала, почаклувала. Можливо, там собі взяла там якийсь, наприклад, самий головний екран, це Explore, наприклад, де можна, да, задати стиль. Ще раз накинула Explore там в трьох різних стилях, опираючись на різні рефи, обрала найкраще, все, і пішла вже ті стилістичні якісь прийоми е, е, застосовувати в інших екранах. Супер, апдейтнула, може ще раз надіслати, подивимось, і е, тоді вже робиш Behance, і з того Behance вже нарізаєш дрібли, твіти, інсту, е, в LinkedIn, кругом, обов'язково. Тим самим ти справді дуже сильно збільшиш охвати е, на свою роботу. І таким темпом рухатись.
Мгм.
Один зробила, запаблішила, розрізала, запаблішила, все. Паралельно можеш відгукуватись, там, дати собі годину в день, де ти відгукуєшся цілеспрямовано на вакансії. Все, повідгукувалась, все, від мене зараз вже нічого не залежить, чекаю відповіді. Паралельно роблю наступний проект. І отаким, якщо ти закрутиш отаку систему, ти сто відсотків набагато швидше знайдеш роботу. І, і окрім того, ти дуже будеш е, стрімко покращувати свої навички.
Мгм. Дякую за те, що підказали, як.
Тобі відгукується, да, в цілому? Може, ще якісь питання зараз є?
А, ну, в мене м, е, проблема ще, чому я не е, роблю е, портфоліо, не робила портфоліо на Behance, це е, ось анімації, які треба додавати.
Угу.
І е, я пробувала на Vimeo виставляти, але там е, ліміт. І, можливо, є якісь, ну, е, ще гіфки пробувала, але вони з'їдають е, ну, якість.
Да, гівка, якість погано.
А, може, якісь будуть е, <chuckles> поради, якісь альтернативи чи щось таке.
Чесно, нема альтернатив. Лише Vimeo дозволяє таким чином ембедити на Behance, щоб не було елементів інтерфейсу. Типу, можна з Ютуба вставити, да, типу, але це буде взагалі не комільфо. Воно буде виглядати максимально неестетично і руйнувати досвід. Тому тільки Vimeo, ну, ліміт в тебе хіба, там, здається, на, без, на безкоштовному доволі багато дозволяють відосів залити. Ну, що, що десять, що найменше.
Мгм.
Там ліміту, по ідеї, не має бути. Бо в мене зараз у нас... Е, я зараз якийсь... Коротше, у нас є на одному оплачений тариф. Я зараз для себе ще окремий створив. Там мені, в принципі, щось я там вже вісім залив відосів, і мені нічого, ну, типу, мені, мені вистачає. Якщо б мені було треба ще якісь, то в мене там є декілька емейлів, я собі реєструюсь і на декількох е, пощу там до тої пори, поки там, не знаю, з'явиться потреба прям купити, наприклад.
Мгм.
Тому тут це має бути nice. Vimeo найкращий спосіб для імплементації відео.
<chuckles> Тобто, тобто порада заводити декілька емейлів.
Ну, якщо ти справді вже досягла ліміту, чому я трошки сумніваюсь, то да.
Мгм. Мгм. Ну, я поки не досягла, тому що я на Behance ще не е, ну, виставляла нічого, ну, але пробувала.
<laughs> Ага.
Але буду думати, як це зробити.
Так, я, мабуть, підвис, да? У мене знову підвисла, підвисла ця камера.
Не знаю.
Ну, Бог з нею. Тому да, да, таке.
Мгм.
Тоді добре, Кать.
Все, дякую.
Був радий тобі підказати.
Так.
Е, звертайтесь обов'язково. Як будуть апдейти, приходьте ще раз, з радістю подивимось. Бажаю тобі успіхів. В тебе реально дуже класний, знову ж таки, враховуючи там твій рік досвіду, дуже класні навички. Ми з тобою лише говоримо про те, як зробити більше, да? Тому що в, наш, в нашому сучасному світі треба трошки на, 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 на голову більше робити, щоб тебе помітили і взяли. Тому бажаю тобі успіхів і рухатись тільки вперед.
Так.
Приходьте ще обов'язково.
Дякую.
Пока-пока, гарного дня.
Дякую.